Кожен рік новий рік. Далеко-далеко звідси, можливо, навіть на краю світу, є височезна гора з настільки крутими схилами, що жодній людині ще не вдавалося забратися на вершину цієї гори. А якби їй вдалося, така людина не побачила б абсолютно нічого цікавого, тільки туман і сніг усюди. Гора була такою високою, що сніг на ній ніколи не танув. Та тут же нічого цікавого немає, сказав би відважний скелелаз. І дуже сильно помилився би, тому що на вершині цієї самотньої гори стояв найдивовижніший і найсмішніший у світі будиночок, в якому жив маленький, кругленький, рум'янолиций чоловічок. Його звали дядечко Лео, і він був найвидатнішим у світі лялькових справ майстром. Він вже й не пам'ятав, коли побудував свій будинок на вершині гори, серед заметів і крижаних скель. Може, 100 років тому, а може й 1000. Одне дядечко Лео пам'ятав точно. Весь рік він має робити іграшки, які Санта-Клаус у святкову ніч Нового року розвезе по всіх будинках і будиночках, де живуть діти. Ніхто не залишиться без подарунка, адже на те й новорічна ніч, чи не так? Дядечко Лео майструє всі іграшки на світі – велосипеди, ляльок, які вміють говорити мама, підводні човни, що можуть плавати у ванні, хлопавки, лялькові будиночки, солдатиків, ведмежат і зайчиків, настільні ігри, майже бойовий арбалет, м'ячики і скакалки, справжні крильця феї на резиночці. Коли Санта-Клаус приїжджає забрати іграшки, вони вже готові. Все загорнуто в яскравий подарунковий папір та охайно підписано. І щороку Санта, посміхаючись в пухнасту білу бороду, каже: «Дядечко Лео, ти і є справжній чарівник. Ось повернуся і сядемо з тобою бенкетувати за святковий стіл».
Однак у цьому році все пішло не так, як зазвичай. Вже й грудень добігав кінця, а дядечко Лео все ще майстрував іграшку за іграшкою, тривожно похитуючи головою і бурмочучи собі під ніс. Ох, не встигну, ох, запізнюся. Він так поспішав все доробити, що йому навіть ніколи було дійти до власного ліжка. І якось дядечко Лео навіть заснув за столом, поклавши голову на пожежну машинку. Довелося потім її лагодити. Він фарбував і клеїв, шив і прикручував, випилював і випалював, наряджав і будував. Але одного чудового ранку сталася катастрофа. Дядечко Лео, не дивлячись, запхав руку у шухляду, де у нього зберігалися всілякі корисні дрібнички, скляні очі для зайчиків і ведмедиків, біляві локони для лялькових принцес, гвинтики і гайки для роботів, стрічки, мережива, клей, яскраві фарби. І з жахом зрозумів, що шухляда порожня. Дядечко Лео ледь не розридався. Тепер я не встигну, не встигну. Санта Клаус от-от постукає в мої двері, а що я йому скажу? Втім, скоро він знайшов вихід із ситуації. Я піду донизу, в містечко, що стоїть біля підніжжя гори. Там, напевно, можна знайти все необхідне для моїх іграшок. Уже вечоріло, коли дядечко Лео сів на свій сніголет. Він був просто приголомшливий, з колесами, щоб їхати по землі, полозами, щоб ковзати по глибокому снігу, і двома пропелерами, за допомогою яких сніголет злітав у повітря. Управлявся він за допомогою звичайних педалей. Ти ж, напевно, вмієш кататися на велосипеді, правда? Скажу по секрету. Лео якраз і розробив свій сніголет зі старого велосипеда. Як же красиво було у святково вбранім містечку. Скрізь горіли різнокольорові ліхтарики, біля кожного магазинчика і на головній площі стояли прикрашені ялинки, всюди бігали щасливі і рум'яні діти. Тільки ось майстру Лео було не до веселощів, не до краси і навіть не до дітей.
Він страшенно поспішав, а у всіх магазинах і магазинчиках юрмився натовп. Люди купували подарунки, але у Лео не було часу чекати в черзі, адже зовсім скоро в його двері повинен постукати Санта Клаус. У повному розпачі Лео витягує великі ножиці. В крутому віражі він спускається вниз і мчить по вулицях містечка, зрізуючи на ходу все, що може стати йому в нагоді. Клац! Шматок червоної тканини у Лео в кишені. Клац! Кучерявий пан ахнув і схопився за голову. Лео зостриг у нього пасмо волосся. Клац, клац! І хлопчаки регочуть над своїм товаришем, у якого зі в'язаної шапочки зник великий пухнастий помпон. Особливо обурювався крамар. Після нальоту дядечка Лео у нього зник один з його чудових, доглянутих, витончено закручених вусів. Дядечко Лео на швидку бурмоче вибачення і розгортає свою чудомашину над містом. Справа не закінчена. Тепер йому треба скоріше потрапити додому і доробити всі іграшки до того, як прийде Санта-Клаус. Повернувшись додому, дядечко Лео, не втрачаючи часу, став до роботи. Незабаром пролунав дзвін дзвіночків, і ось Санта-Клаус уже підводить свого оленя до будинку майстра. З собою у нього великі кошики з вербових прутів і дерев'яні скрині, щоб скласти в них подарунки. Проте Санта явно стурбований. Лео, друже мій, скажи, а ти не забув відремонтувати мої сани? Дядечко Лео так і завмирає на місці. Вперше за 100, а то й за 1000 років він забув про сани. Майстер так засмутився, що мало не заплакав. Санта став заспокоювати його. Нічого страшного, ми обов'язково щось придумаємо. Звичайно, друзі знаходять вихід. Санта Клаус вирушає в політ на диво машині дядечка Лео, а сам дядечко Лео вперше летить разом з Сантою роздавати подарунки. Санта сідає за кермо і починає крутити педалі. Спочатку він робить це не дуже впевнено, і машина раз у раз завалюється на бік. Лео сидить позаду нього і міцно-міцно тримається.
Ах, яка пригода! Який дивовижний політ над сплячим містом! Незабаром Санта вже досить впевнено скеровує чудо-машину до чергового димоходу, і Лео допомагає йому спуститися вниз по мотузці. Великі і малі пакунки зникають у трубі. Вранці діти знайдуть їх біля каміна або прямо під вбраною до свят ялинкою. Санта посміхається і пошепки бажає всім дітлахам здоров'я і щастя. Коли вони повертаються додому, Лео відчуває себе таким втомленим, що ледве встигає дійти до стільця. На столі їх чекає шоколадний торт, але Санта Клаусу доведеться їсти його на самоті. Дядечко Лео солодко спить, поклавши голову на стіл, і на губах його грає щаслива дитяча посмішка.